Я думаю, що Китай пройшов свою пікову точку розвитку, і він сам доклав до цього всіх зусиль, щоб це відбулося. Да? Багато хто не погоджується, каже: ні, дивіться, ну як це, там 27% світового виробництва, більше, ніж в США, Німеччині і ще кількох країнах, тобто це не може бути. Вони відновлять, і вони будуть лідерами і так далі. Але Китай суперзалежний від безпеки, від вільних ринків, від доступу до ринків, до сировини, тому ті дії, які він робить по відношенню до Тайваню, та ті дії, які він робить по відношенню там до Росії і так далі, вони не проходять безслідно, і вони, ну, скажімо так, диктують майбутню траєкторію. І ця траєкторія, вона стає все більш, все більш очевидною. Тому Лі Куан Ю про це попереджав. Я нікого мудрішого за своє життя не читав. От з державних діячів, ніж Лі Куан Ю, дуже раджу його книги і про автобіографію «Сінгапурська історія з третього світу вперше».